Так, всім привіт! Сьогодні 17 грудня 2022 року. Щойно була в магазині, і в мене нове видіння, прямо тако спонтанно. Що всі банкомати в Україні, буде такий час, що як не то, що поламаються, но вийдуть всі з ладу. Це не буде пов'язано з тим, що світло буде відключено, тому що світло якраз буде. А отак, що всі полетять, і паніка велика у людей, і ніхто не може поняти. Тобто ви не можете проконтролювати, що перед цим ви взяли або що зняли, або що поступило. Ви поняли? Коротше, всі оці банкомати як з ума зійдуть. Щось таке буде, як в один день, в один час, і по всій Україні вони раз і все. От ви зараз будете думати, не може бути. А я таке побачила.